А що якщо зняти макіяж прямо на морозі? Сьогодні тестую ice макіяж прямо в снігу. Всім привіт, мене звати Юля, а ви на каналі Juliii. Це все, що робить ще яскравим, це макіяж, настрій, е- щастя. <laughs> І ще трохи моментів життя. Сьогодні я знімаю відео просто неба в парку серед снігу і льоду, і морозу. І хочу сьогодні повторити Winter Ice Makeup. Я його бачила на просторах Інстаграму, Ютубу частково, Пінтересту особливо. І хочу повторити його і зробити свою варіацію цього макіяжу. Просто в снігу, так як це льодяний такий зимовий макіяж. І я надіюсь, я не стану бурулькою <laughs> до кінця того відео, але всяке може бути, тому не будемо довго чекати, не буду я довго балакати, <laughs> бо я чую, що я замерзну, тому поїхали. Я знімлю шапку. Надіюсь, я не змерзну, то буду <laughs> капюшон, щоб нам нічого не мішало. Погляну я, як виглядаю. Ну така, мальвіночка, мальвіночка. <laughs> Скоро буде снігурочка. Ось, я попередньо зробила... Так, секунду, щоб вам не мішати, не шерехотіти. Я попередньо нанесла тон, консилер і позакривала всі свої недоліки. А і також рукавички. Бо чую, що до кінця цього відео мої пальці стануть льодиками, а я, можливо, снігурочкою. <laughs> Ось. Якщо я не помиляюся, будемо приступати до трошки контурингу обличчя через те, що в мене суто тон, в мене виглядає лице плоским, як млинчик. Тому в деякі моменти я буду відкриватися. І я вам скажу, в рукавицях дуже незручно робити щось робити. Я вам скажу, в парку так гарно. Там люди дивляться на мене, як на якусь дурочку, снігурочку. Я щось знімаю собі, балакаю з камерою телефона. От, а вони собі на озері сидять посеред озера на льоду і ловлять рибу. Тому особливо в парку біля людей, там, де мене бачать. Але я знімала, в принципі, відео-влог, можете поглянути, воно дуже таке цікаве, специфічне, через те, що я як їхала в Київ, надіялась, що я там буду святкувати Новий рік. <laughs> А приїхала назад тридцять першого додому. От такі то приколи.
У нас просто киданули скотиняки. Я така була зла, ви собі не уявляєте. Я знаю, що не можна там комусь бажати зла, поганого. Тому я не, не бажала, я просто бажала така поносу на Новий рік, щоб вони пожаліли, що вони в когось крадуть гроші. Бо красти не можна, це погано. Ну-ну-ну-ну-ну. Не дозволяю таке робити. Це дуже погані тьоті й дяді роблять. Їх треба в тюрму карати. Ось так. Ми маємо такі рум'яшки. Такі близняшки. Не знаю, чи буде видно, але сніг трошки падає на дзеркало. І гарні сніжинки, я не можу. Клас. Ось тому наступним ми беремо... Так, мені треба знайти олівчик білий. Я спеціально для цього відео купила білий олівчик. Секунда. Так, знімлю я рукавички. Білий олівчик. Ось такий він виглядає. І будемо малювати. Холодно. <laughs> Вітряно. Тупак, дубак, дубак, дубео. Я, чесно кажучи, думаю, пожалію, що я це знімаю це відео, але за такі старання, будь ласка, поставте лайк, щоб я не жаліла, що я це знімаю, що я мерзну. Не знаю, щось цей олівчик якийсь фіговий, не сильно подобається. Я якусь підложку олівчиком зробила. Так воно виглядає. От. Ну, якась хрень вийшла, як зазвичай. Я беру від Glambee, якщо ви не бачили е, розпаковки адвент-календаря від Glambee, то можете глянути. І я беру його, припудрюю цією пудрою, хайлайтером, не знаю. Вона мені не сильно сподобалась, як саме пудра, бо це пише, що це пудра. Але білі тіні.
Чесно кажучи, я як дивлюсь завжди отакі якісь красиві макіяжі. Е, я так думаю, бляха-муха, як це гарно виглядає. Як це в людей руки з того місця ростуть, щоб робити таку красу. А в мене якась фігня виходить, як завжди. Вітер з правої сторони дмухає, мені все на обличчя зносить. Ой. Якось так. Я б не сказала, що мені таке подобається. Але вже як є. Так, сніг. От. Ще попробую трошки нанести більше олівчика, щоб зробити більш яскравіше, але щось сумніваюся. Щось мені не сильно хоче наслоюватися. Цей олівчик зараза. Зараз та кусок. Один мені якимись такими смужками. Можливо, через те, що зимно він не хоче працювати. Не знаю. Можливо, через то. Бо я ще ніколи не працювала косметикою саме на морозі. Я надіюсь, вона мені не замерзне. Так. Я собі взяла кавуську. І буду її час від часу посьорбувати. Вона вже холодна. І мені вже теж холодно. Так, е- тепер я візьму оцю саму палеточку, яку робила собі контуринг. Ой. Я казала, в рукавицях нічого не зручно робити. От повторюю. Так, беру пензлик, яким я наносила білий е, колір, і затіняю я собі складку повіки. Собаки не ходять. А я тут беру і малююся. Як та дурепка. Я казала, що вітер дує. <laughs> Холодний вітер дує. У мене вже сніг нападав на обличчя. Давай. Я стану снігуркою, я стану льодиком.
Ой, у мене ніби синяки під очима. Ось така у нас вийшла. Коротше, тінь. Я не знаю, що говорити, в мене мозок відморожується. І мені холодно. Дуже холодно. Тому ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал, щоб я точно не замерзла. Давайте я швиденько намалюю брови, бо без брів якась фігня виходить. А будете щось малювати. Тому, будь ласка, не повторюйте моїх помилок. Цей канал був створений для того, щоб я знімала всякі бредні, де я люблю знімати всякі бредні. От. Щоб трошки піднести людям настрій, щоб вони не були такими злюками. Тому не бути злюками, бути хорошими людьми. людьми. І так злюків багато. Коротше, воно щось ніфіга не виходить. Я, коротше, запотіла, типу, хукала, і воно ще більше заморозилось. Не хукайте в зеркало на морозі. Того, що я промальовую слизову, мені ще більше хочеться плакати. Якось так воно вийшло. Я попробувала е, обвести нижню повіку разом з нижньою слизовою, і щось прикольне виходить. Ось. І стрілочки теж попробувала зробити білими. Вони мені не сильно вийшли, бо в мене об'єктив просто замерзає. А я хотіла такими прям чіткими, як фарбу намалювати. Можливо, в хаті в теплі було б краще, але я вирішила зняти таке цікаве відео.
Я думаю, цьому макіяжу було б дуже класно виглядав білі вії, але в мене, на жаль, немає білої туші, тому виглядає якось ось так. Я не хотіла профарбовувати нижні, щоб лишити ось цей білий е, колір, який ми малювали. Ну що, просто так малювали? Ні, тому я хочу, щоб він був. Я би тепер хотіла трошки зробити більше білого, нанесу його на носик, типу як хайлайтер. Пішла дівчинка, вона на мене так подивилась на якусь божевільну. Якось такий носик вийшов. Не знаю, навіщо я зробила, але я зробила це. Так, тепер я беру олівчик від Комбі, який мені попався так само у е, адвент-календарі від Клембі, і я хочу намалювати ними губи. І ще я хочу додати знову білого олівчика на галочку губей. В принципі, можна їх зробити і навіть білим. Ось такий контур хочеться зробити. Короче, пальці. Пальці відморожуються. Ось такі в мене губки вийшли. Такі цікаві, я ще ніколи їх не робила. І, можливо, їх можна додати хайлайт, не хайлайтера, а йой, близько. А, а, так, що не, не замерз. Ось такий у нас макіяжик вийшов. Чесно кажучи, я вже замерзла знімати його, але було цікаво, було класно. Це в мене перший досвід такий. Губи. Губи я малювала не спіша по зиму, дуже пальці замерзли. Очі вийшли ось такими. Можливо, там де-не-де Ту, туш відбилася. Вона зараз не хоче мені вилазити, ну, типу, змиватися, бо зимно. <laughs> Все зимно. І носик такий цікавий, прикольний. Мені, мені подобається носик. От. Якісь такі. Я б ще хотіла додати блискіток. Не знаю, наскільки це хороша ідея, але <laughs> хочу додати палетки Glambi. Я наношу їх, ну, там на середину ока. Навіть не на середину ока, а на всю білу внутрішню повіку, яку я намалювала. Так, губи лишились такими. І очі я додала блискіток. Ніби виглядають прикольними. І носик теж такий получився більш світліший, більш блискучий. І вулиці трошки дали більше е, хайлайтер. Я його не давала зовсім, а так то він у нас буде. Що не таку класну заставку закінчення зняла, але я не нажала нечайно дурепка. Ну, коротше, ось такий у нас макіяж вийшов. Він виглядає цікаво. Мені, мені він подобається. І я думаю, якщо я знімала його би в кімнаті, там, де є тепло, то він би вийшов гарніший, якийсь прикольніший, але все одно мені дуже сильно подобається е- цей макіяж. Я його ні- ніколи такий не робила, особливо в білих тонах, з білим олівчиком. Я думаю, якби ж у мене би була біла туш, то б такий взагалі зачот би був. <laughs> Ось, а так, на чорною навіть також прикольно виглядає, тому якщо вам сподобалось таке відео у форматі реальних умов, наприклад, зима, <laughs> знімаю в парку в зимі, то пишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво буде послухати, почитати ваші думки на рахунок цього відео. І чи вам сподобався цей формат, і можна буде продовжувати знімати його, наприклад, навесні, там на дворі з весняною тематикою, якийсь макіяж, і так само лі- лі- <laughs> влітку і, і в осені. І чи можна буде продовжувати цей формат знімати. Е, ось, тому мороз мене вбиває. Тому якщо вам сподобалося це відео, сподобався цей макіяж, моя варіація цього макіяжу, то пишіть в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ще в подальшому цьому році я планую знімати ще більше, кращих і цікавіших відео. Все, я трушуся, я знімаю, <laughs> закінчила це відео, тому всім па-па! Хто ще буде знімати такі класні, цікаві ролики, як я? Напевно, треба залізти з того снігу. От. Ой-ой, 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 ой-ой.
Я ось тут знімала відео. У мене трошки вже сумка задубляніла. Кому воно мама холодна. Ай, тому, тому такі приколи. Я думаю, має вийти цікаве відео. Вибачайте, що я мало балакала, бо мене, мені дуже холодно. Холодна краса. Сонце вийшло, вже якось тепліше стало, але все одно доволі дуже холодно. Пальці колять від морозу. Ой, але макіяж мені подобається, як він вийшов. Особливо носик. Ніколи так його не робила, але такий прикольний вийшов. Ой, коротше, отак. Все, точно, баба.